Вітаю всіх! Сьогодні у нас такий монстр Сом-Зомбі на озері Кванчкін. А, значить, що нам треба для того, щоб отримати наживку? Нам потрібно на цьому озері зловити п'ять панцирників алігаторних вагою від двадцяти кілограмів. Це трофеї. Якщо ми зайдемо сюди, виберемо Кванчкін, виберемо алігаторовий панцирник, виберемо звичайний. Бачимо, що е, звичайний максимальний двадцять. Далі йдуть вже всі трофеї. Це означає, що нам потрібно зловити трофейних панцирників п'ять штук. А, не, так, де наш Кванчкін? Нажимаю відслідковувати, значить, е, на що буду ловити? Ловити буду на чотири е, донки е, на крупного живця. Не забуваємо про титановий повідець, тому що алігаторовий панцирник — це щука, щука з зубами. Не забуваємо про алігаторовий повідець. Тому е, чотири донки і маю ще одну е, вудку. Е, можна взяти, м- можна взяти на блешню, можна ловити, в принципі, без різниці. Е, я такий любитель більш пасивної е, рибалки. Блешню люблю, але на блешню люблю ловити, коли немає більше ніяких інших вудок. А так я хочу розкидатися на кілька вудок, тому, тому буду використовувати поплавець п'ятою вудкою, а не блешню. Так, куди йдемо? Де будемо ловити цих монстрів? Не монстрів, а алігаторових щук. Ось у мене є тут. Так, ловляться вони ось тут. Також ловляться вони тут. Чекайте, бо не годен навестися на мітку. Також ловляться ось тут. О, я буду... Я не туди став. <clears throat> Йдемо сюди. Я не, не ту локацію вибрав. Так. Та-та-та-та-та. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Розкладаємося. Вітаємося з товаришами. А, так, а, мотаємо на вечір. І закидаємо ось у нас. Так, я лише провірю, чи це. Так, це вона. Можна на шайнера, можна на крупного живця. У мене є з собою багато крупного живця, тому я буду на живця закидувати. Так, кліпсуємося, ставимо і, коротше, так закидуємо чотири вудки. Поплавець я туди не докину, швидше всього, він в мене далеко не летить.
Так, кліпсуємося, ставимо вудку, достаємо послідню. Кидаємо послідню. Може, поплавець і не буду навіть кидати. А, у мене, а в мене з собою навіть немає спінінга, а? Бо я ловив тут мілку рибу для галочки на стрімі. У мене немає з собою спінінгу. Ну і нехай. А ну-ка, достану. Е, не достаю, але кину рівно настільки, наскільки достає. Там теж може прийти. Не факт, що прийде тільки там, де буйок, де маркер, може і тут прийти, і тут прийти, і тут. Ну. Ловимо. Коротше, сидимо і ловимо, вже включусь, як щось клюне, щоб не затягувати вам відео очікуванням покльовки риби. Так, є у нас перше клювання. Копаємо. О, щось, щось нормальне. Ну да, ми ж панцирника ловимо тут. Найбільшу рибу на локації. До речі, крючки шість нуль використовую. Якраз, я думаю, будуть нормальні. І вісім нуль теж було б, і сім нуль будуть нормальні. Так, чуть-чуть не хватило мені до заліку. Бачите, тут від двадцяти. Мені не хватило там менше кілограма. Не страшно. Ось мені дали за всіх, за всіх видів, за всіх видів локацій звичайних розмірів. Є досягнення ось таке. І ось так ловимо далі. Так, є. Щось теж клюнуло, але бачу, що це щось невелике. Це теж буде цей щучка, але вона буде невеликих розмірів. І що, чи це не чи це сом? Ні, це щука, але це буде мала щука. чотирнадцять п'ятсот. Так що ось так. Закидуємо і ловимо далі. Так, попущу ліску. Ліску треба відпустити, бо я не бачу. Оп. Ось так. Ось, до речі, перший е, трофей, але я його дістав взагалі, як там <laughs> щуку на сімнадцять кілограм. Ну, в общем, він не дуже той пручався. Але, але, зверніть увагу на те, що я ловлю. Ось, мені за всіх трофів дали досягнення. Зверніть увагу зараз, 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 де мій живець.
Зверніть увагу на те, що я ловлю на Маконзі триста шістдесят. Це топова донка, тому ви звертайте увагу на те, чи, ну, що це велика риба, і витягти її не так е, просто, як здається. Тому звертайте на це увагу і не, не йдіть її ловити там, не знаю, з п'ятикілограмовою вудкою чи з дев'ятикілограмовою донкою. Тому от таке от. Ловимо далі, вже включусь в кінці. Я не буду вам показувати весь процес вилову цих п'яти особин. Вже включусь там, коли п'яту буду витягувати. До речі, ще один, вже третій панцирник. Значить, така поправка. Зранку вони клюють таки краще, ніж вночі. Тому краще мотайте на ранок. Ось я хочу показати, як їх витягувати. Я перед цим от витягнув на тридцять вісім кілограм. Навіть оця Маконзі трохи тягне їх, ну, трохи, ну, вона їх тягне, в принципі, легко, але такі важковато. Представляю ось третій, представляю, як це би ви робили там на якусь вудку, не знаю, о, наживка закінчилась. На якусь вудку, ну, наприклад, п'ятнадцять кілограм, то ви би це ще довше би це робили. Тому зважайте увагу на те, що треба буде помучитись, якщо у вас слаб, слабке, слабка вудка. Тому слідкуйте за цим і поки, скажу, поки ви ще там низькі левела, не спішіть робити ці квести, прокачайте поки рівень, нафарміте грошенят, кредитів, вспієте, вспієте з часом. Ось, друзі, послідній цей панцирник алігаторовий. І того десь потратив півгодинки часу. Ось дають нам таку наживку зом... на зомбі. Ось вона страшна виглядає. Якийсь як голуб. Це як дитинча голуба. Хто бачив дитинчат голуба, <laughs> той шаре. Короче, дивіться, що по садку вийшло. І це я ще один день мотав. Ось тут чотири трофеї, один день я ще перемотав. На крупного живця, один на шайнера. Так, місія. Відслідковуємо. А, так. А, після стількох зусиль, вкладених у величезну панцирки, у тебе нарешті є наживка, здатна відвернути жахливого самозомбі від а, пожирання падалі. Використовуй наживку зомбі та зроби все, що в твоїх силах, щоб... А, о, свідки кажуть, а, що його бачили біля хатини. Ось так от. Не забувайте, що в нас наживка м, на телескопічне або мачтове вудилище. Так, я тут зміню повідець. Нам на сома не треба м, титановий, тому покладу флюровий. Він тридцять вісім. Гак залишу шість нуль.
Безбородий. Грузило. Так, наживочка, наживочка на сома зомбі. Де ти є, де ти є? Ось. п'ятнадцять штук, значить, можуть і прості зомбі на нього, значить, тьфу, прості. Блін, я не туди поклав. Сюди треба. Стосовно, от хатина у нас тут, ми сюди йдемо. Стосовно цих е, трофейних панцирників, зловите два, міняйте точку або мотайте час. Не сидіть довго. Ось одна точка, ось друга. Тут, до речі, ось навіть на курячу печінку він прийшов. Звідси зловив один вечором, потім пішов сюди вдень, зловив тут три і вернувся сюди, зловив тут п'ятого. Так, стосовно, стосовно сома зомбі. Свідки кажуть, що бачили його біля хатини. Ось стульчик, значить, свідки. Свідки, свідки. Це значить цей свідок, який тут сидить, бачив він його ось тут. Значить, ми беремо мачтову вудку. Так, титановий повідець нам не потрібен. Зараз я кину сюди флюр. Гак шість нуль залишу. Ну і наживка. Страшна вона, правда? Глибину метр, я думаю, метра буде достатньо. Даємо так ловимо, якщо не буде приходити, перемотайте на ніч. Ось, коротше, клюнув сом зомбі. У мене, коротше, стався якийсь глюк. Він випригнув з води. Тут завис, поплавок мій під, підпригнув. Блін, шкода, що я запис, що я запис зупинив. <laughs> Він просто тако підпригнув аж на цю висоту. Разом з наживкою пригнув назад у воду. Дзвінок спрацював, що клюнуло. Але ну, він не клюнув, він просто випригнув і нирнув. Це якась містика. Ось знов цей сом підпригнув, але він тепер підпригнув не так високо. Він лише, він цей раз лише тако прямо біля поплавця підпригнув. Спрацював дзвіночок, що клюнуло, але щось я не бачу, що він клює. Він лише випригує з води і все. О-о-о-о. Треба було просто почекати.
Ось і все. До речі, в нього зуби є, можливо, треба було на нього титановий повідець. А, крадіть краще титановий повідець, я щось не, не звернув на це увагу. А вам раджу таки звернути увагу на титановий повідець, бо дивіться зуби. <laughs> На це я не звернув увагу. Так, ось такий зараз ми зробимо. Принтскрін. Блін, як би це його краще. Ну, нехай так. Так, є. Зберегли, забираємо. Пишемо в чат дякую, нас там вітають, отримуємо трошки всього потрошки. Пишемо дякую. І заключення таке. Зловити його не важко. Зараз ще міточку кину, бо я завжди забуваю на монстрів мітки кидати. Зловити його не важко, витягти його тут не важко. Тут е, він прямо тут, бачите, ловиться. Проблем немає. Єдине, що буде важко трошки витягти цих е, панцирників, а от самого зомбі. Е, я його зловив удень, він також ловиться і вночі. Питання, що ловиться ще на цю приманку, я не знаю. Якщо хтось з вас знає, от куди можна використовувати ці приманки, не тільки цю, а і цю, допустимо, і цю. І в мене франкін-живка є ще. От куди їх ще можна використовувати, ці наживки з монстрів, дайте підказку. Тому що, наприклад, на ось цього живця ще можна половити цих снуків і тарпонів. Окей. На це вже не знаю. Так само на це, на франкін-живку я не знаю. Тому що хто з вас знає, підкажіть, буду вдячний. На цьому етапі я гарно всім дякую. Не забуваємо за вподобаєчки, підписки, коментарі. Якщо є якісь питання, задавайте в коментарях або в Discord, вступайте в Discord сервер, задавайте там питання. Всім стараюсь допомагати. Якщо хтось бажає підтримати канал, також посилання в описі. Всім гарно дякую, всім щасти.